Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» розпочинає свою роботу. З вами Ольга Атаманова. І дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 244-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім, хто розповідає світові правду про нашу боротьбу за свободу. Сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. У 14-й годині до нас приєднається Федір Веніславський, представник президента України у Верховній Раді України, і ми будемо говорити про залежності суб'єктів Російської Федерації, а також про можливість розміщення миротворців на кордоні з Білоруссю. О 15-й годині у нас відбудеться пряме включення з першого парламентського саміту Кримської платформи. До нас онлайн приєднається Аліна Фролова, заступник голови правління Центру оборонних стратегій, і ми поговоримо про ті теми, які зараз обговорюються на парламентському саміті. А прямо зараз у нас у студії Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради. Вітаємо вас, пане Денисе. Тож давайте розпочнемо з того завершення нашого сезону збору урожаю, який він, скільки ми зібрали і що ще ми плануємо.
Добрий день. Знаєте, аграрії люблять казати, не рахуємо те, що в полі, а рахуємо те, що в коморі. І на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що лише 4 культури, які ми 100% вже зібрали, які знаходяться дійсно в коморі. Ми говоримо про пшеницю, ми говоримо про ріпак, ми говоримо про ячмінь, ми говоримо про горох. Фактично показники значно нижчі порівняно з минулим сезоном, порядка на 40%. Власне, це прогнозовано. Це прогнозовано через втрату території тимчасово окупованої, і це прогнозовано через погодні умови, так як значну частину ми запізнилися зі збиранням, частина у нас фактично, на жаль, пошкоджена, тобто вона не має товарного вигляду, і фактично по пшениці ми констатуємо порядка 19,4 мільйони тонн, що ми зібрали, по ячменю порядка 5,6 мільйонів, горох, те, що ми маємо, це порядка 260 тисяч Тонн і ріпак 1,1 мільйон, що є досить таки хорошими показниками, тому що це дає можливість гарантувати нам продовольчу безпеку на території України, так як по продовольчій пшениці ми споживаємо протягом року порядка 4 мільйонів тонн. Відповідно, це дає констатувати можливість думати і дбати про наступний експорт. Сьогодні у нас активна робота в полях триває, тому що через погодні умови у нас затрималася можливість збирання соняшнику порядка на 2 тижні, але протягом цього тижня аграрії прогнозують уже на 100% обробити всі поля і зібрати той врожай, який пропонується. Те, що ми маємо по обмолоченню соняшника, сьогодні десь порядка 7 мільйонів ми вже зібрали. Прогноз в межах 8-8,5, те, що очікується. По кукурудзі ситуація важча, тому що, власне, знову ж таки, і погодні умови більшою мірою впливають на ситуацію по збиранню цієї культури. Фактично, минулий тиждень і цей тиждень активно входять в аграрії для збирання кукурузи. В цілому прогноз по збору власне, цієї культури сягає порядка 30 мільйонів тонн. Але, знову ж таки, будемо дивитися по якості і по тому, що можемо зібрати. Тому що, на жаль, існують сигнали від товаровиробників про те, що через те, що сьогодні, власне, потребуватиме додаткового залучення по сушінню значно більше затрат на енергоносії, ніж минулого сезону, дехто прогнозує, що взагалі не буде збирати її включно до весни. А якщо буде погодні умови сприяти, то протягом листопада, початку грудня його кукурудзу мають зібрати. Тому в цілому ми прогнозуємо рік, який ми зберемо цей врожай в районі 50 мільйонів. А це значно менше порівняно з минулим сезоном, але все ж таки не катастрофічно для забезпечення продовольчої безпеки на території України.
Пане Денисе, давайте поговоримо про експорт, куди плануємо експортувати, і ми бачимо вже заяви від експертів, що є проблеми все ж таки з роботою нашого зернового коридору. Вчора у нас було включення з представником моніторингової місії, він казав про те, що на вчора у Мармуровому морі стоять і чекають черги вже понад 100 суден. Чи відчувають вже аграрії такі проблеми, які ваші прогнози щодо експорту?
Ну, власне, ситуація з експортом, вона дійсно після заяв Росії про те, що вони мають намір нібито залишити зерновий коридор і відійти від Стамбульських угод. На сьогоднішній день це побоювання відображається на контрактуванні зернових, тому що трейдери або фактично закуповують сьогодні там до кінця жовтня, або ще роблять контракти на початок листопада, тому що фактично там з 22 листопада у нас тікають перші 120 днів роботи, і гарантії ніхто не може дати, чи буде 100% працювати.
Більш точніші дані, коли ми будемо орієнтуватися, чи буде продовжено дію коридору, я думаю, це буде 7-10 листопада, тому що активна робота з боку української влади, з боку ООН, Туреччини і інших зацікавлених сторін, які сьогодні працюють на те, що все ж таки українське продовольство було представлено у світі, ця робота ведеться. Інша ситуація дійсно складається важко з безпосереднім проходженням Босфору, тому що там сьогодні більше, ви казали, став вже порядка 170 кораблів, які чекають свою чергу на перевірку. Це великі об'єми, які не потрапляють сьогодні вчасно на ринок. Затримка може тривати там від 10 до 20 днів. Це простої, це втрати, це додаткове навантаження, яке несе на собі перевізника, відповідно, цінова позиція тоді зменшується. Пропозиції, відповідно, ми маємо ситуацію, коли ринок турбується, тобто всі в очікуванні і нерозумінні, тобто ніхто не може спрогнозувати і скласти собі там якусь роботу на місяць чи на два. Але в контексті тої ситуації, яка складається, все ж таки віра в те, що нам на 90% коридор буде продовжено, вона є. І, власне, сьогодні одне з ключових питань – це пришвидшення роботи координаційної ради по перевірці, власне, на території Туреччини кораблів. Тому що, власне, затримка йде не з тої сторони, коли кораблі заходять на територію України, а, власне, коли вони вже збіжжям ідуть на територію інших країн, куди ми експортуємо, і в цьому дивина, тому що, власне, перевірка мала б здійснюватися і побоювання Росії відбуватися, коли йдуть кораблі на територію України, чи не перевозиться там те озброєння, чи якісь інші елементи, які могли б там допомогти Україні в здійсненні там бойових операцій проти Росії, але чомусь, власне, гальмується той експорт, який вже йде зі збіжжям, що, власне, підтверджує тезу такого продовольчого тероризму, який застосовує Росія сьогодні на території світу, і таким чином це один із інструментів, яким вони намагатимуться знову ж таки долучити Україну за стіл перемовин, так як їхні обставини на фронті сьогодні, для нас, слава Богу, залишаються не досить втішними, тому вони використовують будь-який метод. І, власне, оцей продовольчий тиск, він таким і є. Щодо країн, куди ми як держава експортуємо, то це незмінні, власне, напрямки, це країни Європи, це Азія, це Африка, фактично десь порядка по 50% у нас там Європу, Азію, трошки менше в Африку, там більше 1 мільйона поставлено до африканських країн, але знову ж таки це показник того, що ми як держава ті всі взяті на себе зобов'язання виконуємо і готові працювати далі. Дуже важливий напрямок, тому що морські порти, при всьому тому, що ми маємо і інші напрямки логістичного сполучення, все ж таки морські порти демонструють найбільший ріст по експорту. І я думаю, що навіть враховуючи показники високі минулого періоду за серпень, вересень місяць, коли ми експортували по всіх напрямках 6,9, то в принципі за жовтень ми можемо вийти на показник 7,5 мільйонів тонн по всіх напрямках логістичних, які працюють. Чому така оптимістична цифра? Тому що станом на 15 жовтня ми експортували вже більше там 3,5 мільйонів тонн. Тобто фактично це була середина жовтня. І якщо, думаю, буде так все відбуватися, то ми, власне, зможемо констатувати досить хороший показник по експорту.
Який ваш прогноз на українське збіжжя у новому сезоні? Ціновий прогноз.
З цінами дуже важко, особливо всередині країни, тому що навіть з початком роботи зернового коридору ми зіткнулися з ситуацією, що не досить інтенсивно пішов рост всередині країни на пропозицію, яку дають аграрії, і з трейдерам, які закуповують. Доводиться констатувати, що дійсно ситуація трошки краще стала порівняно влітку, як ми мали. Ціна на кукурудзу в середньому зросла в районі 15-20%, на пшеницю в районі 10-15%. Це трошки кращі цифри, тому що відсутність обігових коштів і можливості реалізувати свою продукцію нижче вартості призвело до того, що у нас скоротилися в тому числі і посівні площі під озимі культури. Тому сьогодні, власне, якщо ми дивимося на ціни, які всередині країни, вони нижчі за загальносвітові, але трохи вищі, ніж те, що було влітку. В середньому тонна пшениці сьогодні реалізується в районі там уже в порту десь порядка 210-208 доларів за тонну.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон.
Оксана Поліщук, Укрінформ. Пане Денисе, скажіть, будь ласка, <clears throat> деякі ЗМІ з посиланням на керівників агрохолдингів заявляють про те, що є суттєве скорочення врожаю жита, і що це спричинить певним чином дефіцит хліба, житні, де застосовується жито, тих сортів хліба. Чи це так і чи варто очікувати, що у 2023 році буде проблема саме з житніми сортами хліба і житнім борошном?
Ну, дійсно, це просто ситуація обумовлена рентабельністю культури, тобто можливості на ній заробляти кошти. Відповідно, коли рентабельність падає, можливість задіювати свої ресурси, а тому що затратні ресурси, вони фактично ідентичні йдуть, і кількість сільгоспвиробників, які зменшують, їх збільшується, зменшують посіви цих площ. Я не думаю, що це є проблемою для території України, тому що всередині країни все рівно ми будемо забезпечені повною мірою. Це і ситуація більше буде пов'язана з можливістю експортувати. Тобто значно зменшиться кількість експорту цієї культури, і таким чином ми будемо бачити поступове відходження, якщо не буде в світі здорожчання ціни на жито. Якщо ціна буде рости, ну, відповідно, ринок відреагує теж дуже позитивно, і там на посівну кампанію будуть закладати в собі сільгоспвиробники. Але слід зазначити, що як із пшеницею, так і з житом територія України буде забезпечена. Нам потрібно ще врахувати, що в нас є достатня кількість ще перехідних залишків минулого сезону, що є також додатковим інструментом для стабілізації там і безпеки продовольства в Україні.
Прошу. І ще питання по такій культурі, як гречка нашій традиційній. Да. Вже Мінагрополітики заявило, що у зв'язку з гарним врожаєм цінова ситуація в магазинах, ми вже бачимо, поліпшилася, і гречка вже коштує там до 60 гривень. Чи це як приділ, да, українською мовою, є ота межа, чи ще буде зниження, як ви вважаєте?
Ну, дійсно, ситуація по гречці у нас в цьому сезоні як ніколи гарна, тому що ми вже, зібравши там 88, обмолотивши територію, яка засіяна гречкою, відсотків, зібрали більше 140 тисяч тонн.
Які ваші прогнози?
При потребі десь при нормальній ситуації, не військовій, коли населення України повною мірою проживає на території України, нам потрібно було забезпечити порядка 120 тисяч. Тобто ми вже перевищили навіть показники. Тому, власне, цінова позиція йде, опускається. Зараз активно вже новий врожай пропонується на полицях магазинів, тому дійсно ми бачили такий різкий, спочатку там жовтня ціна опустилася з 90 до 75, потім там з 70 до 65, зараз в середньому 60 гривень. Але минулого разу, як я у вас був, я говорив, що про те, що ситуація з гречкою буде складатися в районі 50-60 гривень. Якщо піде нижче, ми закладемо негативну ситуацію для наступних засіяння цієї культури, тому що собівартість вона все рівно є дорогою для виробництва, і аграрію потрібно відбити свої кошти. Якщо ситуація складеться, що в нього буде закуповувати нижче, ну так, він її продасть, але на наступний сезон він відмовиться від неї, і тут не буде нікому вигідно, ні нам з вами, як споживачам, ні товаровиробнику, який, власне, дбає про свою громаду, про свій бізнес і про Україну в цілому, що сплачуючи свої податки. Тому, я думаю, в межах 50-60 гривень ми будемо бачити таку ринкову ціну на території України.
Пане Денисе, в умовах війни ми розуміємо, що аграрії майже неможливо працювати без допомоги держави. Наскільки зараз працюють кредитні програми, наскільки вони були продовжені, і все ж таки допомога аграріям відбувається і чи в потрібному обсязі?
Ну, власне, одні з ключових програм, які будуть діяти на 2023 рік, і це передбачено в рамках роботи і по формуванню державного бюджету, це система кредитування в рамках проекту 579, де аграрії будуть дотичні, так як і інші категорії бізнесу, які працюють. Якихось виокремлених пільгових умов для роботи сільгоспвиробників у 2023 році їх не буде. І ситуація зрозуміла, всі кошти спрямовуються сьогодні на перемогу на Збройні Сили України. Окрім цієї кредитної програми будуть діяти грантові проекти, які реалізують і Мінагрополітики, і Мінекономіки. Грантові проекти заключаються в підтримці розвитку садівництва і тепличних господарств. І в рамках цього проекту пропонується близько 1 мільярда гривень для тих господарств, які будуть на це направлені, тому що, власне, ці, за думкою експертів, що ці напрямки дають найбільшу кількість робочих місць. Побачимо, наскільки це буде ефективно, але ці кошти не йдуть із державного кошту, тобто це грантові проекти, і ще кілька грантових проектів мають на меті запровадити. Тому я думаю, що, власне, ми побачимо після, ну, там, після Нового року якісь певні пропозиції з новими проектами. І я хотів би зазначити, що ще один важливий момент. У Верховній Раді сьогодні знаходиться законопроект, який дає можливість, скажімо так, державних гарантій виплати кредитів для сільгосптоваровиробників, тому що війна диктує свої умови. І, відповідно, взявши тіло кредиту, там не всі можуть виплачувати навіть тіло, вже не говорячи про відсотки. Тому чи пройде цей законопроект і буде мати можливість гарантувати з боку держави оце кредитне забезпечення по виплатах, будемо дивитися. Але зараз наразі це те, що є і те, що може працювати в 2023 році. 5, 7, 9 – це, в принципі, те, що є.
Дякую вам. Чи є ще питання, друзі?
Пане Денисе, скажіть, який відсоток втрат врожаю зафіксований на деокупованих територіях? Адже якраз в вересень-жовтень йдуть активні бойові дії, звільняється територія, і вже там влада місцева може щось, якісь заходи застосувати.
Ну, відверто не готовий сказати, таку інформацію не володію, і міністерство, наскільки я знаю, аграрної політики теж не володіє, тому що дуже важко зараз зайти ще в поля, працювати і проводити обстеження.
Ще немає, так? Угу.
Значна частина території звільнених і Харківщини, і Херсонщини, на жаль, вона замінована або в такому стані, де не можна просто проводити роботи.
Угу.
І для того, щоб оцінити повністю втрати, потрібно спочатку провести розмінування цієї території. Але, на жаль, ви самі розумієте обставини, в першу чергу розміновується соціальна сфера, тобто те, що потребують там школи, дитячі садочки, забезпечення життєдіяльності тої громади. І, власне, процес розмінування як почнеться, я думаю, тоді ми більш будемо чітко розуміти ситуацію по втратах, які несемо на тимчасово окупованих територіях.
На деокупованих територіях.
Ой, вибачте, на деокупованих, так. Але в тому числі і тимчасово окупованих, тому що ми повинні розуміти, що там так само працюють наші товаровиробники, які сьогодні несуть колосальні збитки за неможливості збирання того самого врожаю, тому що він підлягає ризику, тому що зайти в поле в них теж, наприклад, якщо ми говоримо про правий берег, там же ж йшли великі обстріли з обох сторін, і він сьогодні навіть буваючи там частково в окупації, він не може працювати, тому що в нього фактично там, ну, скажімо так, він ставить під загрозу життя своїх працівників, він не може зайти в це поле. І він несе так само збитки, хоч перебуваючи зараз ще в тимчасовій окупації. А ті, хто збирають, то до них приїжджають відомі люди з Російської Федерації у військовій формі і просто його фізично відбирають.
Пане Денисе, ми розуміємо, скільки такого зерна було окупантами вкрадено? Є якісь у нас хоча б приблизні підрахунки?
Дивіться, підрахунок фактично ми зможемо ввести і фіксувати вже після повної деокупації, але ті дані, які ми сьогодні володіємо, це втрати порядка десь на 500 мільйонів доларів, які були вивезені, викрадені з території тимчасово окупованих Херсонщини, Запорізької області, частково ще тоді Миколаївщини, Луганщини, Донеччини, той період часу, коли ще стояли війська на території Харківщини, тому що там теж були випадки, багато таких випадків викрадень. Тому наше головне завдання сьогодні – це, власне, спілкуватись з аграрієм, мати можливість фіксувати ці збитки, мати можливість оформляти їх документально. І ми, наприклад, як Всеукраїнська аграрна рада, сьогодні маємо спільний проект з USAID Agro проектом для того, щоб юристи за телефонним дзвінком аграріїв з тих територій фіксуємо збитки, допомагаємо оформлювати документи, показуємо, як правильно зробити фото, звітність, відео, зафіксувати, наприклад, як вивозилося там, чи зруйновано в тебе там внаслідок бомбардування сховище або елеватор, або там тваринницький комплекс. І, власне, це стане прецедентом для наших позовів як держави до країни-агресора, щоб виплатили певні репарації. Але на сьогоднішній день ще обговорюється можливість створення такого фонду. Я знаю, в Офісі президента цю робочу групу очолює пан Єрмак. Коли буде сформований певний фонд, в тому числі із цього фонду мають піти кошти на компенсацію збитків, які понесли на територію України сільгосптоваровиробники. Уже на сьогоднішній день порядка 100 звернень ми маємо. Якщо вам буде цікаво, просто я вам можу надати коментар і телефон людини, юриста, який це веде, ми просто поспілкуєтеся.
Дуже дякую вам, дякую, що приєдналися до нас.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської агарної ради. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині і до нас приєднається Федір Веніславський. Тож залишайтеся з нами.